Добрий день, мої малята! Пропоную вам спостереження за деревами нашого рідного садочку. Ми знаємо, що ще трішечки і літо підійде до кінця. А скажіть мені, якщо уважно подивитесь на екран, чи всі дерева мають таке ж листячко, як і з початку літа? Подивіться, будь ласка, на каштани. Так, якщо їх порівняти з іншими деревами, то листя в них жовте, коричневе та вже почало опадати. А як же інші дерева? Давайте пройдемо, подивимося. Так, а ці дерева стоять ще зелені. Крона в них густа, листячко велике. Так, це тутовник. Далі тополя. Ще далі явори. А що ж це за дерева? Давайте подивимось. Так, звісно, це туя. І має вона ось які шишечки. Дуже гарне дерево. Пройдемо далі і подивимось. Бачите, на каштані з'явилися плоди у колючих шубках. Так, це каштанчики. А це малята дерево впізнали? Так, це слива з маленькими плодами. А це, звісно, дуб. І на ньому плоди, які називаються жолуді, молодці. Пройдемо далі і побачимо. Ой, який старовинний горіх. Він теж приніс плоди. Горіхи.
Тож, дітки, зробимо висновки. Дерева принесли плоди та змінили свій зовнішній вигляд. На це вплинуло не тільки те, що скоро осінь, а те, що літо видалося дуже-дуже спекотним.